Реабілітація пацієнтів при протезуванні. Освоєння навичок ходьби з протезом. Фізіотерапія та Л Ф К. Відновлення роботи суглобів нижніх кінцівок. За допомогою терапевтичних бігових доріжок та багатофункціональних комплексів з підтримкою ваги тіла пацієнта зменшується навантаження на медичний персонал. Підтримка пацієнтів за допомогою брусів. Відновлення балансу та координації на ранніх етапах відновлення ходьби. Імітація ходьби по сходах завдяки пристрою з регулюванням висоти сходів. Підтримка пацієнта та динамічне розвантаження ваги на різних етапах реабілітації. Захист пацієнта від падінь. Відновлення функцій ходьби у дітей з протезами.